Раніше на каналі я опублікував кілька відео з найкращими сейвами голкіперів українських команд у єврокубках. Проте деякі спасіння воріт я свідомо приберіг для того, щоб показати їх в окремому відео. І ось нарешті це відео готове. Давайте оцінимо. Розпочнемо, можливо, з не дуже впевненого, але неймовірно важливого подвійного сейву Богдана Шуста на сто шістнадцятій хвилині матчу раунду плей-офф Ліги Європи. Завдяки цим діям голкіпера «Металіст» востаннє у своїй історії пройшов у групу Ліги Європи. Восени дві тисячі сьомого «Динамо» програвало у Лізі чемпіонів усім, а на Олд Траффорд отримало чотири м'ячі у свої ворота. Могло б бути і більше, але завдяки вибору позиції у цьому епізоді Шовковському вдалося відвести загрозу.
Ой, как красиво! Ну, забей. Ну, просто так, эстетики футбола ради. Шовковский выручил. Тевису двойка. Ох, как Эвра сейчас обыграл. Ой, как Эвра обыграл. Ой, как Тевис не забил, а.
У дві тисячі двадцятому «Динамо» після чотирирічної перерви, пройшовши Генк, пробилось у груповий етап Ліги чемпіонів. Вдома за рахунком бельгійців перемогли впевнено три нуль, але насправді гості могли забивати не раз, зокрема і в цьому епізоді.
Квалификационной игре. Подача. Удар. Бущан, еще удар. Дважды выручает голкипер киевского «Динамо». Сегодня настоящий герой. Моменты есть, и они еще будут. И, посмотрите, здесь уже просто в упор бьют дважды. Пластун даже мог.
Після виграної дуелі у самого Златана взяти добивання від якогось Пасторе для Макса Коваля.
Ну, это несерьезно.
Игры Златан. Златан и Максим Коваль выручает. Еще удар и снова Коваль. Вот так Рафаэль одним касанием в чужой штрафной привез контратаку на собственные ворота. И по-хорошему, конечно, если то счет должен был уже быть два ноль в этой ситуации.
Юрій Вірт, мабуть, волів би забути матч проти Вердера, у якому він пропустив вісім голів, але таке не забувається. Трішки підсолодити гіркі спогади може цей момент.
Borowski und der hat sich zweimal fallen lassen und das hätte sein Zweiter Treffer werden können. Joe Miku. Zum zweiten Mal ein Distanzschuss flach angesetzt von Borowski, gut beobachtet vom Chefscout von Mirko Votava, der Donetsk ein paar Mal gesehen hat und Unsicherheiten bei Juri Wirth festgestellt hat und hier beinahe die endgültige Entscheidung.
Топ десять відкриває Станіслав Богуш, якому гравці Фенербахче ледь не відтоптали руки. Проте у цьому епізоді та й загалом у матчі український воротар не пропустив і допоміг «Динамо» привести одне зароблене очко зі стадіону Шюкрю Сараджоглу.
Хозяева-то как оживились. Гуиса! И удар головой Эмре! Пинают мяч буквально футболисты Фенербахче. Как они здесь не забили, сказать довольно сложно. Посмотрите. Удар в ближний угол. Справляется голкипер. Еще один удар.
Подвійний сейв Олександра Рибки десь на болотах.
Какой момент!
Удар! Удар! Еще удар! И опять Рыбка! Два раза! Опять он здорово сейчас сыграл. Ломбертс! Ох, каких два момента великолепных. Выиграл Денисов борьбу, сам пробил. Причем Денисов правильно, низом.
Перший легіонер у нашому топі – боснієць Нікола Васіль і його сейв ногою а-ля Де Хеа у матчі проти Лестера.
Ихеаначо. И его удар, и вот он, момент Лестера. И еще одно спасение Никола Василя. Два удара в створ ворот подряд от Лестера. Здесь Ихеаначо бьет дальний угол. Ну, может быть, вот это не шикарное действие, но спас.
На Камп Ноу Ян Лаштувка стрибав, мов тигр, рятуючи свою команду. Мабуть, що і кольори форми навмисне підібрав такі, щоб максимально вжитись у роль хижака.
Бачите, зараз дуже небезпечно. Подарували м'яча футболісти Шахтаря супернику Людо Жулі. І Ян Лаштувка двічі обігрує. Двічі він переграє Людо Жулі. Ян Лаштувка бравісімо. Просто врятував зараз він двічі поспіль в двох моментах дуже складних свою команду. Сам на сам вийшов Людо Жулі. Від Дуляя він тут.
Схоже, що Вірту для психологічної реабілітації однієї позиції у топі недостатньо. Тому я додаю ще один подвійний сейв, а ви поставте Юрію Вірту лайк.
Гірники заспокоїлись, віддали ініціативу супернику, і форварди Лугано кілька разів мали забивати важливий виїзний гол. Але Юрій Вірт цього вечора був просто неперевершений.
На високу п'яту позицію я поставив подвійний сейв, який, можливо, сам по собі і не є кращим за попередній, проте епізод мав продовження і загалом вийшов веселим.
А это момент, и еще момент, и еще. Шюррле бьет теперь перекладина. Рольфес, четвертый удар. Два раза бил Белараби, оба раза Горяинов отбивал мяч. Потом добивал уже Рольфес. Ну и Шюррле под конец.
Якщо ви дивились попередні відео на каналі з найкращими сейвами, то переконались, що у сезоні, коли Дніпро вийшов у фінал Ліги Європи, Денис Бойко творив дива у рамці. Ще одним підтвердженням цього є подвійний сейв у матчі проти Інтера.
Неужели вот так дадут просто забить? Да, нет! Денис Бойко два раза выручает свою команду. Оказалось, уже мячу некуда просто деваться. Мощнейший момент создает Интер. Ворвался в штрафную на полном ходу совершенно Здравко Кузманович.
У трійці кращих опинився подвійний сейв Вальдемара Мартінкенаса в матчі проти Барси. Литовський кіпер не просто прийняв на себе два удари впритул, він реально зреагував і відбив кожний з них феноменально.
Атака левым флангом. Витче навешивает на штрафную. Удар! Блестяще вратарь играет. Еще раз блестяще. Просто молодец. Как он среагировал? Чудом каким-то. Киевские защитники в растерянности. Позволили с линии вратарской пробить по своим воротам.
Первое крещение для вратаря киевлян. И удачное. Выручил свою команду. В общем-то, нельзя сказать,
Друге місце я також віддав Мартінкенасу, який в матчі з Андерлехтом взяв пенальті і не дозволив добити м'яч у ворота.
Э, клуба Андерлехт бьет пенальти. И не забивает! Не забивает Иван Кот. Ну здорово, вы знаете, отдадим должное Мартинкенасу. Кроме того, конечно же, нужно сказать, что э, бил и бил откровенно по центру ворот э, сам Тигрис. Не лучший удар, но и вратарь.
Можете звинуватити мене у надмірній симпатії до Шовковського, але він знову найкращий. Спершу відбив удар Мессі, а за секунду обламав ще й Ібрагімовича.
Це складно, в принципі.
До речі, ви помітили, що це вже третій голкіпер у топі, який так неймовірно зіграв саме на Камп Ноу. На жаль, наші команди все рівно всі ці матчі програли.
Своими атакующими шансами. Едва не пропустили второй. Ой-ой-ой, Шовковский спасает.
Какой же изобретательный удар нанес этот человек.
Отже, як бачимо, голкіпери наших клубів у єврокубках творили маленькі футбольні дива, а розставити по позиціях ці дива у топі було важко, адже багато сейвів дуже схожі. А який подвійний сейв найкращий, на вашу думку? Напишіть у коментах, ну і вподобайку поставте не мені, а цим прекрасним джентльменам у шкіряних рукавицях. Дякую за перегляд, бажаю всім здоров'я, миру і слава Україні!